Чи здається вам, що Майнкрафту не вистачає більше українізації?
Це ж було вже.
Так, саме тому я взялась за розробку нової ідеї по адаптації Майнкрафту.
Если хотите знать, я хочу вам показать там, где будет мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Ну, звичайно, тут такого не буде, ми все-таки пристойні люди, тому в цьому відео ми будемо гатити бабусь. Боже, хто писав цей текст? Сьогодні ми додамо до звичайного Майнкрафту ще більше української культури та традицій.
ПОТУЖНОКРАФТ два. У ролях Anniverse, Пес Патрон, Козак, Бабуся, звичайна, в асортименті та інші.
Дякую вам за такий фідбек під попереднє відео, це було неочікувано для мене. Айтеми Майнкрафт вважаються всі речі, які можна взяти в руки, починаючи від знаряддя праці, броні, закінчуючи їжею. Це можна побачити в структурі файлів Майнкрафту. В цілому я взяла ванільний текстурпак та, основуючись на ньому, переробила деякі елементи під свою ідею. Відразу хочу попередити, що я не маю на меті висміяти українську культуру, а навпаки підтримати українські традиції, наші звички та й таке інше. Стисло передам ідею щодо айтемів, які я перероблювала. Замість кресала будуть українські сірники. Меч замінила на шаблю, мотику на граблі, тортик на київський торт, хліб замінила на калач, смажену баранину на шашлик, печиво на вафлі артек, буряковий суп на борщ. Замість свиного сирого м'яса я відмалювала шматочок сирого сала, а пожаривши його, ви отримуєте шкварочки. Зізнавайтесь, у кого теж забурчало в животі від тих смаколиків. Звичайно ж, який український текстурпак без національного одягу? Тепер ви можете одягнути чобітки, шаровари, козацьку шапку та вишиванку, або в цілому виглядати як козак з такою крутою шаблею. А якщо захочете, можете і з грабельками побігати. На додачу я перероблю декілька мобів, а саме залізного голема, собаку, відьму та крамаря. Не знаю чому, але при погляді на залізного голема я бачу в ньому козака з мультфільму. Ну, той, що найбільше з трьох. Щодо відьми, то можна довго не гадати, що це буде типова бабуся з вашого під'їзду. А крамаря я переробила, хоча я залишу поки це в секреті. Ну і останнє – це перейменування об'єктів та тестування в грі. Плюси мої задумки в тому, що можна грати в змінений Майнкрафт без зайвих модів та модифікацій. Ну що, запускаємо.
Все працює.
Тут у нас бабця, тут у нас темщик,
Тємщик – це мандрівний крамар. В нього костюм від Гуччі, носки Житомир та сумка з Аліекспрес.
тут у нас селянин в вишиванці. І наостанок я залишила для вас сюрприз – пес-патрон. Чесно кажучи, нашийник мав бути жовто-синім. Коротше, Майнкрафт вирішив все зробити за нас <laughs> і зробив його червоно-чорним.
У мене до вас угода. Набираємо п'ятсот лайків, та я завантажу свій телеграм цей текстур пак. Ну, якщо наберемо п'ятсот один лайк, то буде нове відео. Ну ось і все. Якщо вам подобається проект ПОТУЖНОКРАФТ, пишіть свої коментарі та переходьте до мене в телеграм. Дякую вам за перегляд!